Всім привіт! Сьогодні ми приїхали на гірськолижний комплекс Зеленець. Хлопці поїхали кататись, а я сьогодні не катаюсь, на жаль, але буду гуляти тут десь по території, познімаю якісь відео, не знаю, подивлюсь, що тут є, не знаю, кафе визначних місць. Так як я подивилась раніше, тут немає багато, нема що дивитись, тому буду десь тут по території і зможу познімати все, що побачу.
Гірськолижний курорт Зеленець є найбільшим об'єктом такого типу в долині Клодзко і одним із найбільших у Судетах. Він розташований на висоті приблизно 950 метрів над рівнем моря в Орлицьких горах. Зеленець пропонує більше 40 гірськолижних підйомників. Для тих, хто любить нічне катання, є освітлені траси. В загальному гірськолижні траси Зеленця дуже різноманітні за технікою катання, від дуже легких до складних.
Тут при в'їзді, якщо з гори в'їжджати, є ось така карта паркінгів, де який за скільки метрів. Це все безкоштовні паркінги. Ось проїжджаєте сюди, безкоштовні позначкою П. Бо дуже багато де є біля різних готелей, кафешок, але там приватні паркінги і вони будуть платними. Або взагалі в'їзд буде заборонено. Важлива інформація, хто буде тут, скачайте собі таку програмку на телефон «Рятунок». Ось так виглядає один з паркінгів. Тут одразу можна запаркувати машину, купити паси і взяти в оренду лижне спорядження. Ну і цією дорожкою вийти і тут почати катання. Ось тут є для діток або просто такий тренувальний майданчик. Там далі вже траси.
Біля паркінгу можна купити отакі різні носочки, шапки і сир. Це так. Також тут різні центри, де можна орендувати, купити скібаси. Зразу біля паркінгу є ось така піцерія.
В касі дають такі карти, за які потрібно залишити завдаток 10 злотих, плюс купляєте абонемент наскільки хочете, і на кінці дня віддаєте карту і завдаток повертають.
Ну і туалет можна знайти безкоштовний. Біля цієї піцерії, що я показувала, ось тут. Тільки тут інколи дуже великі черги. Йдемо далі дивитись. Дивіться, до бугельних витягів, ось позаду мене, це номер 4. Черг майже немає. А от до крісельних вже дуже великі. Причому що зараз година 11:53. Зараз я вам покажу.
Витяг номер 3, він шестиособовий. Ось такі черги тут біля нього. Хоча на самих трасах лижних людей небагато катається. Ну і трішки покажу самих трас, так як мої хлопці пішли кататись і назнімали деякі відео.
Третій.
Туди спускаємося, бля, я не знаю дорогу.
Угу.
Мінус один.
Магазинчики, де можна орендувати спорядження прямо повсюду. З одної, з другої сторони, де хочете. А я зараз піду загрітись в кафешку. Дивіться, чим ближче до обіду, тим більше людей на трасах. До речі, що я замітила, тут люди менше шанують лижне спорядження, ніж в Україні. Принаймні, як в Буковелі, так точно. Дивіться, біля кафешок тут є дуже багато таких стояків на лижі, на сноуборд. І, в принципі, ще є багато вільних, але люди просто їх як-небудь кидають або отак от на снігу залишають. В Україні точно з цим культурніше.
З цікавинок тут можна відвідати академічний лижний музей, який знаходиться позаду мене. Цей музей був створений у червні 2012 року на території пансіонату «Абсольвент». До колекції музею входять лижі, кріплення, черевики, палиці та різні лижні аксесуари. Особливої уваги заслуговують експонати з першої половини ХХ століття, виготовлені з натурального дерева ясена, також перші польські металеві лижі та одні з перших карвінгових лиж Ерго. Ще в музеї можна побачити багато нагород, статуеток, стенди з тренуваннями з 1950-х років і порівняти сучасну техніку катання на лижах з домінуючими еволюціями лиж.
А я йду гуляти далі околицями і дивитись, що тут ще є цікавого. На одному з гірськолижних схилів побачила храм і прочитала, що цей храм є однією з визначних пам'яток в Зеленці, і він прямо знаходиться на самій трасі, де з'їжджають. І цікавим фактом про цей храм є те, що колись він був найвищим у всій Прусії, а зараз лише в Судетах. Вигляд костелу має надзвичайну історичну та сакральну цінність, внутрішнє оздоблення, дах і зовнішній вигляд, який датується 1790 роком.
Дивіться, на мою думку, на сьогоднішній день з найлегших і таких у міру нормальних трас є ось ці біля цього костелу. Тут є і бугельний такий витяг, і аж донизу йдуть траси, і крісельний з іншої сторони. Але тут і новачки, і, в принципі, середні можуть кататися, і траси нормальні.
Ну, а тут помаленьку вже темніє. І на деякі траси виїжджають ретраки для розрівнювання схилів і лижних доріг. На вечірніх трасах людей теж є багацько. Хлопці мої ще катаються, а я йду прогулятись вечірніми вуличками.